Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот вісімдесяти трьох тисяч вісімдесяти особин за добу чотириста п'ятдесят і поранено вісімсот сорок дев'ять тисяч двісті сорок песиголовців за добу одна тисяча триста п'ятдесят, танків чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять одиниць за добу, шість бойових броньованих машин дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять одиниць за добу, три артилерійських систем шість тисяч сімсот тринадцять одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню вісімсот вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок чотири одиниці за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч двісті сім одиниць за добу, сімнадцять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сто двадцять п'ять одиниць за добу, дванадцять спеціальної техніки дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!